На Полтавщині школярі ознайомилися з професією поліцейського. До відділу № 2 Кременчуцького райуправління поліції у Горішніх Плавнях на екскурсію завітали учні 3-А класу опорного закладу ЗОШ перших-третіх ступенів номер 3 імені Віктора Олексійовича Нижниченка. Діти познайомилися з поліцейськими, дізналися багато цікавого про їх професію та спробували себе у ролі правоохоронця. Зі школярами зустрівся інспектор сектору дотримання прав людини Кременчуцького районного управління поліції Юрій Майстренко. Він ознайомив дітей з роботою чергової частини, розповів, як працює система «Безпечне місто» та показав, як після повідомлення про подію чи правопорушення на виклик вирушає слідчо-оперативна група поліції. Також школярі дізналися про специфіку роботи системи Custody Records, яка нещодавно запрацювала у поліції Горішніх Плавнів. Кожен учасник екскурсії мав змогу спробувати себе в ролі поліцейського, приміряти спеціальні засоби та ознайомитися з технічними можливостями службового автомобіля. Як повідомили правоохоронці, після зустрічі діти подякували поліції за цікаву екскурсію. А дехто з юних гостей висловив бажання у майбутньому пов'язати своє життя із професією поліцейського.